Росія вдарила по кварталах Балаклії, вибухи забрали життя мирних українців. А у Польщі скоєно диверсію на залізничній колії. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Вибух на залізниці у Польщі. Пошкодили рейки на трасі Варшава-Люблін у селі Мійка. Прем'єр Туск підтвердив акт диверсії. Рух потягів ускладнено. Хто стоїть за актом гібридної агресії? Російські війська завдали ракетного удару по центру Балаклії. Загинули троє людей, поранено понад десятеро, серед яких діти. Пошкоджено житлові будинки та дитячий садок. Чи є межа жорстокості росіян? Італія розглядає скаргу щодо передачі українця, звинуваченого у підриві північних потоків, до Німеччини. Український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляє про поліпшення умов його утримання. Чи вдасться захистити права військовослужбовця Зе Ес У? Троє загиблих і більше десяти поранених, серед яких діти. Такі наслідки ракетного російського удару по центру Балаклії на Харківщині. У ніч на сімнадцяте листопада російські війська завдали два ракетні удари по житловій забудові у центрі міста. За даними начальника місцевої Ем Ве А Віталія Карабанова, загинули щонайменше троє. Ще десятеро поранені, серед них троє маленьких дітей. Ракети пошкодили дві багатоповерхівки, дитячий садок та автівки. Цієї ж ночі окупанти атакували ударними безпілотниками Одеську та Дніпропетровську області. Виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Пошкоджено транспортне підприємство, постраждала одна людина. У Херсоні напередодні безпілотник влучив у машину швидкої, поранивши водія та фельдшера. Загалом у ніч на сімнадцяте листопада противник застосував по Україні дві балістичні ракети та сто двадцять вісім ударних безпілотників різних типів. На, на залізниці між Варшавою та Любліном стався акт диверсії. Вибух пошкодив рейки у селі Мійка. Про це у соцмережах повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Там працюють служби та прокуратура. Раніше, близько сьомої тридцять ранку, машиніст потяга Люблін-Варшава помітив пошкоджену рейку в районі Жичина та повідомив диспетчерську. Рух потягів був призупинений, пасажирів і персонал евакуювали. Лінія Варшава-Люблін залишається проїзною, проте на ділянці між Соболевом та Жичином рух здійснюється лише по одній колії. Експерти називають це дією, що відповідає гібридній війні, та наголошують на необхідності уважно слідкувати за подіями. Туск вже прибув на місце інциденту.
Prawdopodobnie na celu wysadzenie pociągu na trasie Warszawa-Dęblin.
Вибух, скоріш за все, мав на меті підірвати потяг Варшава-Демблін.
Nie ma niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji.
Немає сумнівів, що ми маємо справу з актом диверсії.
Na szczęście nie doszło do tragedii, ale sprawa jest bardzo poważna.
На щастя, не дійшло до трагедії, але справа дуже серйозна.
Na miejscu jest policja, C B S, prokuratura, eksperci badają każdy szczegół tej sprawy.
На місці поліція, прокуратура, експерти досліджують кожну деталь цієї справи. На жаль, як знаємо, до подібного інциденту могло дійти також на південному сході від цього місця, на тій самій залізничній трасі, де ми також мали справу з дестабілізацією і знищенням залізничної інфраструктури, яка могла призвести до катастрофи.
Niestety, jak wiemy już w tej chwili, podobnego zdarzenia mogło dojść również na południowy wschód od tego miejsca, na tej samej trasie kolejowej.
Польща з опівночі сімнадцятого листопада відкрила два раніше закриті пункти пропуску на кордоні з Білоруссю – Кузницю та Бобровники. Обидва переходи не працювали кілька років. Кузниця через штучну міграційну кризу, влаштовану Лукашенком, Бобровники у відповідь на арешт білоруським режимом польського активіста Анджея Почобута. Відсьогодні ка пе пе «Кузниця» приймає тільки легковики, бобровники, легковий транспорт, автобуси і вантажівки. Рішення ухвалили після консультацій з місцевою владою та бізнесом, який наполягав на відновленні руху. До сьогодні на польсько-білоруському кордоні працювали лише два з шести ка пе пе. США збираються карати всіх підряд за торгівлю з Росією. Саме так Дональд Трамп описав новий санкційний законопроєкт, який республіканці пишуть за його ініціативою. Президент США заявив, що документ передбачатиме дуже суворі санкції проти будь-якої держави, яка не припинить бізнес із Москвою. Зазначив, що в пакеті також можуть з'явитися обмеження проти Ірану. Це питання ще обговорюють. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Марко Рубіо визнав, що запас нових санкцій проти Р Ф майже вичерпано, і тепер США робитимуть ставку на жорстке виконання вже чинних обмежень.
They're passing legislation, or putting, the Republicans are putting in legislation that uh, very tough, sanctioning, et cetera, et cetera, on any country doing business with Russia.
Республіканці ухвалюють закони, які є дуже жорсткими. Вони передбачають санкції тощо для будь-якої країни, яка веде бізнес із Росією. Вони можуть додати до цього Іран. Як ви знаєте, я це запропонував. Тож будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, може потрапити під дуже суворі санкції.
They may add uh, Iran to that, as you know. I suggested it. So any uh, country that does business with Russia.
До весни на припинення вогню в Україні розраховувати не варто. Про це заявив президент Фінляндії в коментарі Associated Press. Він оголосив, що Європа має продовжувати підтримку Києва попри корупційний скандал і попри зиму, яку Москва традиційно використовує для тиску та гібридних атак. Адже, за словами Стубба, Фінляндія знає, що стоїть на кону. Після воєн із Росією країна свого часу втратила десять відсотків території, а після вторгнення Р Ф в Україну остаточно відмовилася від нейтралітету і увійшла до НАТО. Стубб, який має прямий контакт із Дональдом Трампом, використовує ці канали, щоб наполягати на збереженні підтримки України.
I'm not
Very optimistic about achieving a ceasefire or the beginning of peace negotiations, at least this year.
Я не дуже оптимістично налаштований щодо припинення вогню або початку мирних переговорів, принаймні цього року. Я маю на увазі, що, можливо, якщо ми щось зробимо до лютого-березня, це було б добре.
I mean, perhaps if we get something going by February, March, that would be good. With hybrid warfare, the problem is that you can never stop it completely because it is so unpredictable.
Проблема гібридної війни полягає у тому, що ви ніколи не можете повністю її зупинити, тому що вона непередбачувана, але ви повинні бути в змозі створити оборонні системи та засоби стримування, а далі негайно усувати будь-яку завдану шкоду.
But you have to be able to set up uh, defense systems and deterrence that you're prepared, and then that you can immediately repair any damage that has taken place.
Гадаю, є ще один елемент цієї боротьби, і саме тут, на мою думку, проявляється фінське сісу або спокій, що значить без паніки.
But I do think there's one more element there, and this is where I think Finnish sisu or calmness comes in.
сімнадцятого листопада відбудеться розгляд касаційної скарги щодо передачі громадянина України Сергія Кузнєцова до німецьких органів влади. Йдеться про українця, якого утримують в Італії у зв'язку зі звинуваченнями в причетності до підриву газогону «Норд-Стрім». Про нові деталі справи та боротьби за права Кузнєцова під час візиту до Варшави журналістам «SLAWA TV» розповів омбудсмен України Дмитро Лубінець. Він повідомив, що його представник та дипломати посольства України в Італії отримали доступ до Сергія Кузнєцова. Нагадаю, тридцять першого жовтня затриманий українець оголосив голодування через умови утримання в італійській в'язниці. Завдяки дипломатичним зусиллям їх вдалося покращити. Попри те, що чоловік уже втратив понад дев'ять кілограмів, розповів Лубінець. Наразі він забезпечений спеціальним харчуванням та медичним лікуванням відповідно до стану здоров'я.
Йому перенесли на раніший строк розгляд касаційної скарги на передачу його до німецьких органів влади. Для нас це позитивний сигнал. Принаймні ми сподіваємося, що в цей день пан Сергій буде, ну, за можливістю фізично випущений з зали суду. Принаймні його готове наше посольство взяти на поруки і забезпечити йому фізичне проживання на території українського посольства.
Також Україна надала італійській стороні офіційне підтвердження того, що Сергій Кузнєцов є військовослужбовцем Збройних сил України, що означає, що він підпадає під захист Женевських конвенцій, які регулюють поводження з військовополоненими та затриманими військовими під час війни. шістнадцятий Варшавський семінар з прав людини розпочався у столиці Польщі. Це щорічна міжнародна конференція, яку організовує Міністерство закордонних справ Польщі спільно з національними та міжнародними інституціями. Цьогорічна тема зосереджена на правових і геополітичних аспектах міграції та наданні притулку. Більше розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вітаю, Марія. Отож, які саме міграційні аспекти обговорюють цього року?
Вітаю, Ганно. шістнадцятий Варшавський семінар з прав людини відкрив віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який повідомив, що минулого року Європейський Союз отримав майже один мільйон заяв на надання притулку. Країнами, у яких було зафіксовано найбільше відносне зростання кількості шукачів притулку, що звернулися вперше, були Польща – вісімдесят сім відсотків та Ірландія – тридцять дев'ять відсотків. чотириста тридцять тисяч шукачів притулку отримали статус захисту від Є С. Згадав Сікорський про те, що Польща продовжує приймати близько півтора мільйона українців, які приїхали до країни після початку повномасштабної війни. Спеціальним гостем заходу став комісар Ради Європи з прав людини Майкл О'Флаерті, який представив присутнім головну доповідь про сучасні міграційні виклики у Європі. Зокрема, про них і говорять уже на заході, який відбувається за зачиненими дверима. Говоритимуть про те, як держави реагують на великі міграційні потоки та які міжнародні правила наразі працюють. Другий блок присвячений концепції безпечної третьої країни. Це дискусійна тема у європейській політиці притулку, коли країна може відмовити заявнику, вважаючи, що він мав можливість отримати захист у державі транзиту. Третій блок сфокусований на захисті найбільш вразливих груп населення – дітей, людей з інвалідністю, жертв торгівлі з людьми та осіб, які пережили різні форми насильства. У своїй промові віце-прем'єр, міністр закордонних справ Польщі згадав, зокрема, про безпекові виклики міграції. Давайте послухаємо.
We also cannot ignore the fact that migration can be used instrumentally by terrorists, hostile regimes, and by domestic radicals to sow unrest and disrupt stability.
Ми також не можемо ігнорувати, що міграція може використовуватися як інструмент терористами, ворожими режимами або внутрішніми радикалами для дестабілізації ситуації, нестабільності та підриву безпеки. Саме з цим стикаються Польща та інші країни нашого регіону на кордонах з Білоруссю.
This is what Poland and other countries of our region are facing at the borders with Belarus.
Тут нелегальна міграція стала частиною ворожої гібридної діяльності, яку здійснюють Білорусь і Росія.
Here, the illegal migration has become an element of hostile hybrid activity by Belarus and Russia.
Обидва режими відкрито використовують мігрантів як зброю. Вони використовують складні життєві обставини та необізнаність людей, які шукають кращих умов життя, одночасно свідомо співпрацюючи із злочинцями та організованими мережами контрабандистів.
Both regimes are openly using migrants as a weapon. Not only do they exploit the difficult life situations and lack of awareness seeking better living, but they are also deliberately reaching out to criminal and organized gangs.
Полегшуючи нелегальний в'їзд до Європейського Союзу, вони підривають безпеку всіх європейських громадян і поляризують суспільну дискусію.
By facilitating the illegal entry into the European Union, they undermine the security of all European citizens and polarize public debate.
Вже у закритій частині семінару виступить директорка Бюро демократичних інституцій прав людини О Б С Є разом із заступницею міністра закордонних справ Польщі говоритимуть про те, як міграційні процеси впливають на роботу О Б С Є та європейські механізми захисту прав людини. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона стежить за перебігом шістнадцятого Варшавського семінару з прав людини.
Колишній держсекретар США Майк Помпео став членом наглядової ради української оборонної компанії «Firepoint». Компанія, яка виробляє дрони еф пі один і крилаті ракети «Фламінго», а також будує завод пального в Данії. Головна технічна директорка Ірина Терех назвала це великою честю та підкреслила, що залучення міжнародних фахівців і прозорі стандарти допомагають Firepoint стати глобальним гравцем. Українська компанія, відома після вторгнення Росії, нині фігурує в антикорупційному розслідуванні НАБУ. Агентство ей пі відвідало підприємство, місцезнаходження якого не розкривають із міркувань безпеки. У неділю інженери нанесли зображення фламінго на ракету, профінансовану чеською організацією «Зброя Україні» на п'ятсот тисяч доларів.
We decided that since we are growing into a big international company, uh, we have to ensure we are following the clearest and the best uh, corporate standards.
Ми вирішили, що оскільки ми перетворюємося на велику міжнародну компанію, ми повинні забезпечити дотримання найчіткіших і найкращих корпоративних стандартів. Саме тому ми вирішили створити дорадчу раду, і для нас велика честь, що Майк Помпео став першим, хто приєднався до нашої дорадчої ради з дванадцятого листопада.
Uh, that's why we decided to form an advisory board, uh, and we are very honored for Mike Pompeo to be uh, the first one to join.
Україна вийшла у плей-офф відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість, дотиснувши Ісландію в кінцівці матчу та перемігши два нуль. У другому таймі голами відзначилися Олександр Зубков та Олександр Гуцуляк. Тепер на команду чекає плей-офф, який відбудеться влітку у Канаді, США та Мексиці. Раніше з групи Д напряму вийшла Франція, напряму якій Україна поступиться нуль чотири в Парижі на Парк де Пренс. Після цієї поразки Україна опустилася на третє місце. Її суперник у плей-офф визначиться під час жеребкування двадцятого листопада, а матчі стиків відбудуться двадцять шостого і тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року.